Вас. Радіо Миколаїв.
Так, всім ще раз привіт. Нагадаю, що ви слухаєте радіо Миколаїв 92 FM. В ефірі був проєкт музичний Сергія Кроїтору. А на початку години я говорив, що ми будемо говорити про центр надання правової допомоги, безкоштовної правової допомоги. Зараз з нами Марховець Євген, начальник відділу Казанківське бюро правової допомоги, та Соколенко Ганна, начальник відділу Южноукраїнське бюро правової допомоги. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Ви гарну справу робите. Знаєте чому? Тому що безкоштовно. Ну, добре. Це моя логіка, це просто моя логіка. У мене коріння є таке, знаєте, яке відповідає за такі питання. Так, я хочу сказати, по-перше, чому от ця тема актуальна? Як ви думаєте, от чому от ваша робота важлива? Ну, я і так знаю відповідь, але ви мені скажіть.
Ну, напевно, все-таки важливість цієї роботи і специфіка цієї роботи полягає в тому, що захист здійснюється саме суспільно вразливих верств населення, тобто найбільш незахищених категорій, які в першу чергу потребують захисту з боку держави.
Угу.
І тому саме наша діяльність направлена на такий захист, на надання таких послуг якісного державного сервісу.
Якісного безкоштовного державного сервісу.
Безкоштовного, так, державного сервісу.
Знаєте, люди, ну, не всі в це вірять, що от якщо там, де безкоштовно, ну, значить, що, ну, якось не дуже. А от з якими ви справами стикались? От у вас були такі, знаєте, важкі дійсно, з які вас звертались люди з якоюсь допомогою?
Звернення бувають абсолютно різні,
От хто ці люди, які до вас приходять?
тобто чітко визначеної такої цільової категорії важко сказати, тому що дуже широке коло осіб має право до нас звернутися.
Угу. Ну, які у вас завдання, добре, вашого центру?
Так. Якщо ми говоримо про завдання, то це безпосередньо 5 таких великих пластів, блоків, якими займаються місцеві центри та бюро правової допомоги.
Угу.
По-перше, це правопросвітництво, тобто поширення правових знань серед територіальної громади.
Угу.
По-друге, надання безоплатної первинної правової допомоги, це консультації, роз'яснення, складення документів непроцесуального характеру, забезпечення доступу до безоплатної вторинної правової допомоги і надання такої допомоги, крім захисту, і надання доступу до електронних сервісів Міністерства юстиції України.
Угу. О, це ж симпатичненько. А що ви скажете про договір довічного утримання, Ганни, Євген? Ви мені розкажете, що це таке? Знаєте, тільки, ну, уявіть, що мені років 4, треба пояснювати так, як дитині.
Так, договір довічного утримання є одна сторона – це відчужувач, і друга сторона – це набувач, який набувачеві, відчужувач передає набувачеві у власність житловий будинок, квартиру або інше нерухоме майно. Договір довічного утримання, він укладається у письмовій формі, завіряється обов'язково у нотаріуса. Також, якщо передається у власність нерухоме майно, воно підлягає обов'язковій державній реєстрації.
Тобто люди, які стикаються з майном, яке треба передати у якусь власність, оформити, я правильно зрозумів, вони можуть звертатись до вас з... Ну, поясните, як дитині.
Ні, ми не займаємося нотаріальним посвідченням договорів.
Добре. Угу.
Ми займаємося тим, що ми, от первинна правова допомога, ми консультуємо усіх громадян України, іноземців, особ без громадянства, біженців, особ, які потребують додаткового захисту. Тобто нам не потрібно знати ваші доходи. Ми не звертаємо увагу на цвіт кожи, вашу расу і все таке інше.
Угу.
А безоплатна вторинна правова допомога вже включає у себе підтвердження категорій, які до нас підпадають. Тобто це малозабезпечені сім'ї, які отримують який дохід людини не більше прожиткового мінімуму. Тобто, якщо це працездатна особа, на даний час це 3368 гривень.
Угу.
А якщо це непрацездатна особа або інвалід, то пенсія повинна не перевищувати на даний момент 2262 гривні, 2624 гривни.
Угу. 24 гривні, це важливо, так. Ви мені скажіть, знаєте що? Добре, тобто давайте таке резюме підведемо. Тобто кому може бути корисно саме от звернутися до вас з таким питанням довічного утримання? Тобто для кого це?
Да, та це люди похилого віку, тобто це пенсіонери, які вагаються, складати їм заповіт, чи договір довічного утримання, чи спадковий договір.
Які це люди?
Вони, так як вони не дуже зараз обізнані, обізнані у правової освіті, ми надаємо такі консультації.
Ага. Розбираються. Угу.
І дуже багато людей звертається до нас з питанням договору довічного утримання. Це особа, яка, наприклад, не має дітей, чи якщо діти десь далеко, вони можуть, відчужувач – це особа, яка хоче підписати договір, і набувач – це та людина,
Угу. Ну, якої? Добре.
Яка майно отримає?
яка <laughs> може отримати це майно, чи нерухоме майно, чи рухоме майно, цінні папери, дорогоцінності, картини, антикварні речі, Вони тобто,
Ганна, Євген, а права і обов'язки, які у цих людей саме? Можна трохи ближче до мікрофону.
Так. Отже, якщо ми говоримо про сторони цього договору, ми маємо мати на увазі, що тут права мають захищатися не лише, скажімо так, такої пільгової категорії, як люди похилого віку, наприклад, якщо ми говоримо про пенсіонерів.
Угу.
Також варто говорити і про набувача. Тобто людина також має бути забезпечена в захисті своїх прав, оскільки фактично людина витрачає власні кошти, здійснюючи такий догляд, утримання пенсіонера, і також цим ризикує. Тому до нас має право звернутися і така людина.
Угу.
Але, звичайно, в переважній більшості ми говоримо про людей літнього віку, похилого віку, які залишаються один на один зі своїми проблемами. І зараз в такій складній суспільно-політичній ситуації, яка зараз перебуває у нас в країні, люди стоять перед вибором укласти договір купівлі-продажу або, наприклад, саме оцей договір, який певною мірою забезпечить їхнє існування на належному рівні.
От, важливо.
Тобто, так.
Я пропоную зробити паузу, все ж таки добути цю тему. Зараз буде музична пауза, потім буде прогноз погоди від миколаївських синоптиків. Це вам не синоптик чи МЕОРУ погода, тому не перемикайтесь. З нами зараз Євген Мороховець, начальник відділу Казанківське бюро правової допомоги. Сподіваюсь, правильно сказав. І Ганна Соколенко.
Казанківське.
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 А я вас перевіряв, до речі. І Ганна, я знав це. І Ганна Соколенко, начальник відділу Южноукраїнське бюро правової допомоги. Ми з вами на найцікавішому зупинились. Ви казали, от пенсіонери, вони роблять зараз вибір або довічне утримання, або ще щось. Давайте от прям можна ще простіше пояснити, от що за вибір, чому він такий важливий.
Так, якщо ми говоримо про зараз складну таку життєву ситуацію для людей, особливо одиноких, які проживають самі, чому для них цей вибір є дуже важливим і складним?
Угу.
По-перше, якщо ми говоримо про цей договір, то це фактично альтернатива договору купівлі-продажу.
Угу.
Тобто людина обирає, чи вона своє майно продає одноразово фактично і отримує грошові кошти відразу, стикаючись з ризиками того, що ці кошти можуть бути втрачені або іншим чином втратити певну вигоду від цієї угоди.
Угу.
Якщо ми говоримо про договір довічного утримання, то тут людина має певні гарантії, які прописуються в цьому договорі, а саме певний рівень належний матеріального утримання і певний рівень догляду, який буде здійснювати набувач майна або третя особа, яку він за згодою відчужувача залучить для забезпечення належного життя людини, яка йому це майно передає за таким договором.
Так, стоп, тобто я пенсіонер, і мене так прийшла якась думка, така, мене осініло, я зрозумів, що мені потрібно довічне утримання, так?
Так.
Ось. Родичів в мене нема, у мене є майно, яке я не хочу продавати, або лінь, я не знаю.
Так.
Просто, ну, Це не моє пенсіонерське діло. Тобто я можу на третю особу якусь оформити довічне утримання, чи як воно відбувається?
Дивіться, так, припустимо ситуацію.
Чому мені це потрібно?
Ви пенсіонер, так, одинока людина.
Так.
Родичів у вас немає, і фактично підтримувати вас нікому.
Угу.
Проживаєте ви на одну пенсію, яка, скажімо чесно, зараз у нас в більшості населення є дуже маленькою, якщо не мізерною.
Угу.
Така людина, крім того, що вона володіє цим нерухомим майном або цінним нерухомим майном, більше в неї ніяких статків немає. І забезпечити собі належний рівень життя вона не може.
Угу.
Часто, бачачи рекламу по телебаченню або чуючи її по радіо, вона чує про таке поняття, як договір довічного утримання, де її зацікавлюють хорошою оплатою за таке майно, яке буде передано тільки після смерті людини.
Угу.
Тобто людина вже задумується про те, що все одно це майно для мене вже не буде різниці, кому воно перейде, оскільки мене вже не буде в живих, родичів у мене немає.
Угу.
Тому чому б зараз мені не пожити, скажімо так, на належному рівні, який я для себе вважаю прийнятним, наприклад.
Угу. Ага. А гроші з собою не забереш, якщо продати.
Так. Гроші з собою не забереш, звичайно, а певні зараз і юридичні особи цим займаються, тобто певні конкретні компанії, які спеціалізуються саме на договорах довічного утримання.
Угу.
І окремі фізичні особи також мають право такі договори укладати. Тобто, якщо у вас є бажання, певні кошти і головне бажання здійснювати догляд за такою людиною, наприклад, одиноким пенсіонером, яка в майбутньому вам передасть право власності, ви отримаєте за таким договором на нерухоме майно, то це досить вигідна угода і для пенсіонера, який є самотнім, і для людини, яка, наприклад, не має житла, але має власного житла, але має певний рівень грошового забезпечення зараз.
Ну. Але у тієї людини, яка доглядає, в неї жорсткі, ну, якісь прописані,
Жорсткі умови, які прописуються в цьому договорі.
тобто не буде відлунювати.
Тобто, от саме для цього ми зараз тут і знаходимося, для того, щоб такий пенсіонер, який укладає угоду, до нас звернувся і отримав роз'яснення, що саме має бути зазначено в цьому договорі, щоб не залишитись, скажімо так,
Угу. Біля розбитого корита.
так, якщо по-простому, то так.
Євген, Ганна, ну, у нас мало часу, одна хвилина. Давайте розкажіть, куди можна звернутися до безкоштовної правової допомоги, по яким адресам, хто, де, куди. Ганна.
Так, Южноукраїнське бюро підпорядковується Вознесенському місцевому центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Вознесенський місцевий центр знаходиться в місті Вознесенськ, вулиця Київська, 26А, телефон 051 34 325 14. Южноукраїнське бюро, наша юрисдикція поширюється і на весь Арбузинський район.
Угу.
Ми знаходимося за адресою місто Южноукраїнськ, вулиця Дружби народів, 23, кабінет 14.
Угу. Так, і Євген дуже-дуже швидко.
Так, другий Миколаївський місцевий центр, місто Миколаїв, вулиця Космонавтів, 61, телефон 44 54 60. І Казанківське бюро правової допомоги, СМТ Казанка, вулиця Миру, 213, телефон 9 18 31.
Добре, хто захоче, той знайде. І ще анонс, так, будь ласка, швидко, тільки швидко.
Будь ласка, маленький анонс. З 4 по 6 серпня в місті Миколаєві в Корабельному районі в сквері Біла Акація буде проходити школа практичного права для пенсіонерів. Тому в контексті сьогоднішньої нашої розмови, будь ласка, звертайтесь, приходьте. 3 дні вас будуть консультувати, надавати цікаву інформацію. Дякую.
Супер, дякую вам.
Дякую.